Сьогодні місто із сумом віддало останню шану загиблому захиснику України Ігорю Сіорі. У пам'ять про його мужність та відданість Україні на Свіштовському кладовищі у меморіальному секторі почесних поховань захисників та захисниць України було встановлено кенотаф – місце, де кожен, хто знав Ігоря, може прийти і згадати його, залишити квіти та просто попрощатись із його душею, бо його тіло залишилось у Маріуполі на місці останнього бою.
Ми тут разом із сім'єю Ігоря Сіори, його рідними, побратимами і близькими. Здавна повернення до рідної землі на щиті вважалося символом поваги до військової звитяги та до героїчного вчинку воїна. На жаль, сучасна війна часом не дає змоги вчинити хоча б останній ритуал прощання із близькою людиною. Нищівна сила зброї стоїть вже за межею всілякої людяності.
З дитинства Ігор був активним, займався дзюдо, писав пісні, а вже у 2016 році став на захист рідної держави та долучився до лав Збройних сил України. І вже проживаючи у Маріуполі, старший матрос зустрів повномасштабне вторгнення. І саме в Маріуполі під час бойового завдання Ігор героїчно загинув. Саме за свою мужність та героїзм Ігор був нагороджений медаллю «Операція Об'єднаних сил за звитягу та вірність» та орденом за мужність третього ступеня посмертно. Мати загиблого захисника згадує останні розмови з ним, які й досі прослуховує у записі.
Він не хотів сюди повертатися. Коли він сказав, я додому не повернусь, і тоді, коли ми дізналися, що він загинув, ми об'їздили морги в Києві, в Дніпрі, здавали ДНК і ніде нічого не знайшли. Ми думаємо, що трапилось так, як син сказав, що він не повернеться в Кременчук. Кожного разу, поки був зв'язок перві дні, у мене записував голосові телефон, всі розмови до останнього дня, поки він був на зв'язку. Я до сих пор прослуховую, як він мені дзвонив, розказував, що вони їли, що у них було. Все ж, звісно, в подробності про війну не розповідав. Розповідав, що вони роблять, що виліз на 9-й етаж, поки не стріляють, щоб мені позвонити і сказати, що в нього все добре. Послідню пісню навіть так прислав. Все добре.
Віддати останню шану прийшли побратими і посестри Ігоря. Кожен з них по-своєму запам'ятав його, та всі як один сумують за ним.
Він був душою компанії. Він завжди підтримував, підіймав настрій, якщо ти себе погано почував. Завжди допомагав. Навіть у останньому бою він не кинув автомат і пішов разом із нами до кінця. Дуже шкода втрачати таку людину. Я сподіваюся, що він назавжди буде в наших серцях як герой.
Я запам'ятала його добрим, веселим хлопцем з його цією посмішкою голлівудською, світлими очима. Такий він і залишиться в наших серцях.
Попри те, що тіло Ігоря залишилось далеко від дому, він повернувся і живе у пам'яті кожного, хто його знав. У героя залишилась мати, дружина та три доньки, для яких кенотаф стане місцем пам'яті про того, хто був для них життєвою силою та опорою. Вічна пам'ять та шана герою. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.